Всім добрий день. Так, ми доробили нині. П'ята година. Так, ми тут отзубували. Аби ми могли напоїти з ту половину. Всю маємо вже почти-почти готову. Там ми все почали.
Міша, перебачай, перебачався, прицелся збив.
Прикрутили стартову. Все заліплене, все задуте. Ще тут стало пообрізати, по, поліпити. Тут вже покладені у нас ташки прикручені. Ще тут треба доробити під коньок. І все буде окей. Сталося завтра на один день. І кладемо ташки, котрі ми зняли, будемо повертати назад. Погодка у нас дуже гарна. На вечір затяглося, буде дощити. Всім дякую за лайки, за коментарі. Такий результат у нас за півтора тижня роботи. Така частина праці зроблена. Всім гарного дня!